Історія, яка оживає в піснях. Суспільне мовлення презентувало документальний фільм «Вальс із системою». Стрічка розповідає про відродження української пісні в період відлиги.
Вальс був головним музичним жанром п'ятдесятих-шістдесятих років. І дуже багато визначних пісень, вони написані саме у цьому ритмі. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. А зробили ми фільм про композиторів, які писали ці вальси, і водночас вони так чи інакше були змушені якось взаємодіяти з комуністичною системою. Десь йти на компроміси, десь чимось поступатися. Але мені здається, що у своїх найкращих творах вони зберегли найголовніше – українську ідентичність.
Режисер стрічки Сергій Лисенко називає фільм документальним мюзиклом, де пісні самі ведуть сюжет.
І раніше, і особливо працюючи над цим фільмом, я зрозумів, наскільки ці пісні підходять нам, наскільки вони висловлюють українську душу, український характер. Ці мелодії, вони стали нашим життям, вони стали тим, що нас всіх об'єднує, знаєте, від Луганська до Івано-Франківська і від Ялти до Харкова.
У документальному проєкті взяли участь діячі культури, музиканти, журналісти та історики. Сценарій написав відомий музичний продюсер, автор стрічки «Вусатий фанк» Віталій Бардецький. Що глибше він вивчав тему, то більше йому подобалася музика п'ятдесятих-шістдесятих.
Інший аспект ми намагались дослідити, це як нам до цього ставитись, тому що ми знаємо обставини історичні, за яких ці пісні були створені. Це радянська ця система у найгіршому вигляді. Це, звісно, не тридцяті, але вся тоталітарна система, коли більше навіть придушували людей не фізично, а морально і психологічно.
Я вважаю, що цей фільм буде цікавий широкій аудиторії, тому що це наша музика, це наша ідентичність. І в часи, коли ми зараз зіштовхнулися, що нам треба відстоювати свою ідентичність, то цей фільм допоможе зрозуміти, де наші витоки.
Цей фільм про нас, про тих, хто ріс з українською піснею, з українською мовою та культурою поза часом, підкреслює радіоведуча Галина Бабій.
Я, наприклад, народилася в Радянському Союзі, але в моїй родині це називали радянська окупація. Тобто українське було найперше.
Тому, який би режим не був, люди, які були українцями, вони завжди були українцями і залишаються українськими. Навіть якщо не ходять на мітинги, не носять плакати чи не беруть участь у якихось пікетуваннях. Це інше. Це тихе сповідування самого себе, українця на українській землі.
Відвідав презентацію стрічки автор ідеї та ведучий Юрій Макаров. Це була перша публічна поява журналіста після нападу на нього. Каже, робота над фільмом змінила його ставлення до пісень тієї епохи.
Українська пісня, радянська пісня не була проявом е, прихованого спротиву, але водночас якоюсь мірою, самим фактом свого існування, вона, власне, і стала спротивом системі, яка е, мріяла поховати Україну як Україну.
Робота над стрічкою тривала чотири роки. Викликів було чимало, серед них ковід та війна. Спочатку народилась ідея, далі був тривалий пошук матеріалу. Доволі багато цікавих сторінок з життя композиторів і поетів автори фільму знайшли в архівах ес бе у.
Перше і головне відкриття, коли зібрався корпус цих музичних текстів. Я зрозумів, наскільки це креативно, інноваційно і значною мірою випереджало е, той час. Якщо згадати, що в цей момент була в популярній музиці е, Сполучених Штатів, Італії, Франції, в якій синхронно відбувався розквіт естрадної пісні, і я вас запевняю, що наша ніяк не поступається.
Чуєш чи не чуєш, чарівна Марічко, я до твого серця кладку прокладу.
На презентації глядачі побачили першу частину стрічки «Вальс із системою». Є ще друга серія. Тому складно говорити про фільм загалом, адже українська пісня багатогранна і нас чекає ще багато відкриттів, каже генеральна директорка мультимедійної платформи іномовлення України Юлія Бін.
Я думала, буде більше вальсу, а не системи, але дуже гарний підхід саме через музику показати цю систему страшну. А зараз, дивлячись деякі кадри, просто смішну, дуже гарна історія, мені здається, і дуже важлива. Навіть зараз, в двадцять п'ятому році, українська пісня п'ятдесятих, шістдесятих років звучить просто як от сьогодення.
Документальна стрічка «Вальс із системою» дає відповіді на питання, як композитори та поети, попри складні стосунки з радянською владою, лишалися відданими українцями у своїй творчості і подарували світові такі хіти, як «Пісня про рушник» та «Черемшина», що стали символом епохи.